Сьогодні ми зібралися з вами на спільний брифінг Мінекономіки та Мінцифри. Наші спікери – це очільники міністерств, перша віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко та віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Сьогодні ми поговоримо про програму «єОселя». Першою до слова я запрошую Юлію Свириденко, вона розкаже про актуальність цієї програми, про її умови участі та про перші її результати. А вже слідом пан Михайло розкаже про те, як ця послуга працює в застосунку «Дія» і як подати заявку на цю послугу. Юлія Свириденко, будь ласка, вам слово.
Всім, всім доброго дня. Напевно, я почну з того, що чому, власне, ми сьогодні зібралися і що ми хочемо вам презентувати. У нас стартувала доступна іпотека, програма єОселя з жовтня місяця. Вона була протягом цих місяців в тестовому режимі. Ми хотіли, як розробники цієї програми, подивитись, наскільки вона відповідає запитам ринку, наскільки вона сучасна, наскільки вона якраз фокусується на тих категоріях, які найбільше потребують підтримку під час війни, наскільки відсоткова ставка, термін погашення кредиту є доступним, прийнятним для ринку. І ми подивилися, що насправді протягом цих трьох місяців ми побачили дуже великий попит з боку ринку, з боку військовослужбовців, вчителів, медичних працівників і науковців, які є фокус-групою, які є основними категоріями, які будуть приймати участь в програмі «Доступна іпотека» на першому етапі, наскільки є великий попит. Я хотіла вам показати, що з першого жовтня, якщо ви подивитесь на кількість заявок, я хочу сказати, що ще не було у нас застосунку, застосунку «Дія». Це у нас було в такому в демо-версія. На, на порталі «Дія» в, в такому тестовому режимі ми приймали заявки. У нас було двадцять чотири тисячі заявок. Можете побачити одразу банки, які у нас вже є учасниками програми. Це п'ять банків, це Ощад, Укргаз, Глобусбанк, який раніше якраз і фокусувався на іпотечних кредитах, Скайбанк, да, і Укргазбанк. двадцять чотири тисячі заявок було подано протягом оцих, цих, цих трьох, трьох місяців. І із того, з фідбеку від банків, ми зрозуміли, що сім тисяч кредитів, по суті, є акцептованим банком. Це говорить про те, що клієнт пройшов комплаєнс, що є відповідний об'єкт на ринку, який задовольняє вимогам клієнта. Є всі, всі вимоги, яким відповідає клієнт, і всі вимоги, які відповідає об'єкт, і є відповідність нашій програмі. А саме, в першу чергу, це Той факт, що у людини, якої немає житла площею п'ятдесят два і п'ять метрів квадратних, вона може претендувати на житло згідно програми доступної іпотеки. Якщо подивитися, ми, до речі, бачили і соціологічне дослідження ще й до запуску програми. сорок відсотків українців були, в принципі, незадоволені житловими умовами, тому це теж нас спонукало на те, щоб прислухатися до, до, до президента, який ще давно, ще до початку великомасштабної війни оголосив про необхідність запущення іпотеки. Ми трохи просто переформатували на час війни і хочемо сказати, що от сьогодні ми презентуємо вам, вам по суті, повне масштабне започаткування першої хвилі з фокусом на військовослужбовців, медичних працівників, науковців та вчителів. У нас в роботі банку ще вісім тисяч заявок зараз є. І протягом вже цих трьох місяців у нас видано двісті сімдесят сім кредитів. Цікаво подивитися на портфель цих кредитів, подивитися, хто є, хто, хто є у нас клієнтами наших банків. Військовослужбовці – це більша частина. Якщо ви навіть подивитесь на заявки, які ми вже аналізуємо, ці двадцять тисяч заявок, які ми вже оголосили, вісімдесят п'ять відсотків – це військовослужбовці. Основне – це те, що ви побачили, що за майже три місяці такого старту в демо-режимі ми вже видали кредити. І ви побачили, це основні категорії, це все-таки військовослужбовці, силовики, більша частина. І якщо ви подивитеся по первинному, вторинному ринку, більшість – це вторинний ринок, ну, в зв'язку з тим, що все-таки пропозиція на вторинному ринку значно більше. Якщо ви подивитеся по географії пропозиції квартир, то найбільше запитів і найбільше заявок було розміщено потенційними позичальниками по Києву, Київській області, по, по Чернігівській області, але насправді рівномірно у нас розподіл є заявок по всій території України. Навіть у нас по, по Криму була заявка. Да. Тому у нас є план на наступний рік. Ми хочемо задовольнити попит щонайменше на п'ятнадцять тисяч квартир, на п'ятнадцять тисяч заявників. Для порівняння хочу сказати, що в двадцять першому році, який ми завжди використовуємо як показовий рік, це тривога, да, у нас? Да, у нас, у нас двадцять перший рік, ми завжди його використовуємо як показовий і по рівню В В П, і по роботі банківської системи. В дуже продуктивний рік, рік у нас було видано квартир на суму до дев'яти мільярдів гривень. Тобто це у нас було загалом десять тисяч позичальників, які отримали кредит. У нас є амбітна мета, але я вважаю, що дуже реалістична. У нас на наступний рік ми плануємо, що це буде щонайменше п'ятнадцять тисяч квартир. Звичайно, що це програма не на рік, а на роки. І така цифра має бути кожен рік, там, починаючи з двадцять третього. Я, напевно, тобі слово передам.
Так, можна мені мікрофон? Мікрофон є? Да. Всім доброго дня ще раз. Не працюємо.
Да, о, так працює. Е, як вже сьогодні говорили, ми запустили цю програму єОселя спершу на порталі Дія, і це був такий певний тест послуги, взагалі подивитися на попит, скільки людей залишить заявку, чи потрібно запускати в Дії, тому що з точки зору технологічної це революційна послуга. Я далі розповім, чому вона є такою. І хотів трохи нагадати, що незважаючи про Дію взагалі, про розвиток, незважаючи на те, що сьогодні повномасштабна війна відбувається, ми продовжуємо розвивати Дію, продовжуємо не відцифровувати бюрократію, а взагалі змінювати процеси, робити реінжиніринг для того, щоб спрощувати фундаментально послуги і щоб громадяни могли отримувати якісні послуги, швидкі і зручні. І за цей час після вторгнення шість мільйонів українців приєдналися до застосунку Дія, і ми майже кожного тижня запускаємо нову послугу. У нас кожного тижня анонс нової послуги, або ми збираємо бета-тестувальників. Тобто, незважаючи на всі бар'єри, ми продовжуємо будувати цифрову державу, ми продовжуємо тримати в фокусі нашу ціль в наступному році до кінця року відцифрувати всі найпопулярніші послуги в Україні, які взагалі є. І ще раз повторюся, не просто відцифрувати, а взагалі фундаментально змінити процес отримання послуги. І саме однією з таких послуг, де ми фундаментально змінили процес, це є послуга єОселя. Тому що якщо раніше, щоб отримати іпотеку або отримати кредит, потрібно було ходити офлайн або відправляти документи, зв'язуватися з банком, постійно щось досилати, якісь папери, якісь довідки, а скільки ви заробляєте, витяги брати. Тобто це займало час і займало нерви, і не завжди було дуже приємно. Коли ти хочеш отримати іпотеку або кредит, тобі потрібно багато комунікувати, тобі задають питання, ти трохи відчуваєш себе некомфортно. Ось Дія якраз вона вирішує ці питання, тому що тепер ти все зможеш робити суто в застосунку, в кілька кліків, і всі дані, які раніше ви збирали запитами, вони автоматично відправляються в банки. І тепер ви можете одразу відправити в усі банки-партнери заяву одночасно. Тобто не просто в один банк звернутися і чекати, поки ви отримаєте відповідь, а одразу всі банки-партнери. За нашим досвідом, сьогодні є там п'ять банків-партнерів, завтра буде сім, через місяць або два місяці буде більше десяти. Тобто партнери приєднуються, коли бачать, що послуга працює. Так само відбувалося і з військовими облігаціями, які зараз там вже сотні тисяч купили через Дію громадяни України, і багато банків приєдналися по дорозі. Якщо подивитися на технологічність цієї послуги, то одинадцять державних реєстрів систем передають дані автоматом, які потрібні банку для того, за вашою згодою, для того, щоб вони прийняли рішення, чи надавати вам пільгову іпотеку, чи ні. І також автоматично заповнюється триста полів. Тобто все, що раніше, на що ви витрачали час, тепер відбувається автоматом. І Дія Автоматом передає, перевіряє вашу довідку про доходи з податкової служби, з пенсійного фонду, і також передають документи, які посвідчують особу, тому що, ви знаєте, є електронний паспорт, електронний підпис в Дії. Вся ця інфраструктура, вона дозволяє робити все, щоб можна було отримати цю послугу. І Дія у реальному часі перевіряє ваш сімейний статус, наявність неповнолітніх дітей, працевлаштування, офіційні доходи і нерухомість у власності. Це саме те, що потрібно для того, щоб прийняти рішення банку, чи видавати вам пільгову іпотеку, і все це автоматом передається. Тобто всі наші попередні напрацювання, навіть там свідоцтво про народження дитини, або електронний підпис, або електронний паспорт, або навіть військові облігації, які ми нещодавно запустили, вся ця інфраструктура дозволила зараз запустити єОселю. І це ну, новий, знаєте, етап розвитку і банківської системи. Е, тому що ми бачимо дні зараз, коли через Дія підпис вісімдесят тисяч рахунків в банках відкриваються. Тобто банківська сфера, вона, фінансова сфера отримала такий буст розвитку. І єОселя – це наступний етап розвитку для банків. Чому? Тому що якщо раніше вони цю інформацію потім вбивали в свою систему, яку отримували, то тепер ця інформація автоматично вона розкладається на спеціальні поля і передається в банківську систему, щоб банк міг автоматично надати вам відповідь. Тобто, якщо раніше там дні йшли на те, щоб прийняти рішення, чи можна вам видати пільгову іпотеку чи ні, або кредит, бо, бо скажімо, стратегія розвитку цього продукту, що вона буде потім доступна для всіх категорій українців, навіть не пільгової іпотеки. І це тільки перший крок її розвитку. І тепер автоматично приймається рішення, і ми пройшли бета-тестування, п'ять-сім хвилин займає час отримання відповіді. А раніше це могло бути там кілька днів. І максимум це одна доба. Звичайно, що коли ми запускаємо будь-яку послугу, ми з партнерами потім відпрацьовуємо, щоб все, що ми задекларували, дійсно працювало, тому що бувають, виникають проблеми. Але ми завжди це допрацьовуємо. У нас працює окремий департамент впровадження, який двадцять чотири на сім аналізує, чи партнери виконують умови, які ми задекларували, чи ні.
У Дії єОселя. Подавайте заяву про пільгову іпотеку легко, швидко, просто в телефоні. Програма доступна військовим та членам їхніх родин, а також медикам, педагогам та науковцям, які працюють у державних та комунальних закладах. Оновіть застосунок та авторизуйтеся зручним способом. Знайдіть єОселю в послугах. Виберіть пільгову категорію та вкажіть сімейний стан. Якщо ви у шлюбі, потрібна інформація про партнера. Йому потрібно считати Q R з вашої Дії або перейти за посиланням, яке надішлете. Партнеру потрібно вказати дані про дітей, нерухомість та контакти. Дія сформує заяву, яку потрібно підписати Дія підписом. Далі це ж саме потрібно зробити й вам.
А потім вказати дані про омріяне житло та вибрати банки, з якими хочете співпрацювати. Дія сформує заяву, перевірте її та підпишіть Дія підписом. Заява полетить до банків, а сповіщення про результат прилетить вже протягом доби. Вам залишається лише підтвердити або скасувати пропозицію банку. Є Дія, буде і оселя.
Да, і, тобто вся інформація, яка автоматично може підтягнутися, вона підтягується. Якщо немає в реєстрі якоїсь інформації, наприклад, там, про дітей, там, які народилися раніше дві тисячі тринадцятого року, менше інформації, тому що реєстр був тільки створений в цьому році, то можна внести автоматично в ручному режимі, і тоді ця інформація додатково валідується, але все це можна робити, не проблема. Але таким чином ми наповнюємо додатково реєстри, і це дає змогу потім там наступну послугу повністю отримати автоматично. І е, ще хотів сказати важливий, е, важливий е, такий, важлива фундаментальна річ, що незважаючи на те, що зараз відбувається там не тільки фізична війна, а й кібервійна, тобто постійні там щодня атаки потужні на різні інфраструктури нашої держави, е, ми без проблем працюємо і можемо запускати ці послуги. Хотів би нагадати, що Дія не зберігає персональні дані, тобто всі ці дані не акумулюються в застосунку, вони транзакції процесів всі відбуваються в самих реєстрах, і таким чином це без Дія продовжує бути безпечною і, незважаючи на кібервійну, продовжує розвиватися на зло нашим ворогам і для українців з точки зору зручності, щоб вони використовували цей продукт. Ще раз ви бачите партнерів, які вже приєдналися, і ще вісім банків зараз у нас є комунікація для того, щоб технічно реалізувати цю функцію. Здається, все розповів. Окремо ми створили ще сайт єОселя, це на домені Дія. Ви окремо буде лінк, ви зможете подивитися. Там людською мовою все розписано, як працює, відеоінструкції, вся детальна інформація. Тобто можна відправляти знайомим, можна ділитися цим сайтом і можна його використовувати як такий база даних, певна, про, про цю послугу. І окремо ще хотів відзначити, що якщо ви проживаєте там, ну, у вас там, ви не одружені, або ви проживаєте самостійно, хочете купити квартиру, ви можете самостійно заповнити заявку, але якщо ви, якщо ви одружені, ви можете це зробити спільно зі своїм партнером. Це не, не потрібно навіть бути поруч, це можна зробити онлайн. Ви починаєте заявку, ваш партнер її закінчує. Тобто відбувається таким чином поєднання заяв і відправляється в всі необхідні банки. Тобто це дуже важливо, тому що зараз багато, ну, у нас військових, які захищають нашу свободу, вони можуть це використовувати також, і їх родини можуть ініціювати, дружина, наприклад, заяв, заяву на іпотеку. Військовий може, навіть якщо він на фронті, під'єднатися до Starlink, закінчити цю заявку і відправити. Ми бачимо статистику, що реально це працює, ця гіпотеза спрацьовує, тобто військові – це там вісімдесят відсотків всіх вже заявок і отриманих кредитів перших під час бета-тестування – це наші військові. Тому ця послуга вже в проді, вже можна оновити Дію, вже вона всім доступна користувачам, вже можна тестувати. Ну і будемо її постійно покращувати, щоб вона взагалі продовжила залишатися безпрецедентною для інших країн, тому що в інших країнах такого немає. І це круто, що ми робимо під час війни. І е, дякую Міністерству економіки, тому що робити такі інновації під час війни – це також потрібно мати бачення і операційну можливість. Тому е, в нас є ще попереду багато нових проєктів, ми ще буде про лампочки з вами зустрічатися, розповідати. Але цей проєкт я вважаю нашою спільною перемогою і, в першу чергу, перемогою громадян. Готові до питань, да?
Я швиденько задам ті питання, які ми отримали онлайн. А ви можете почути, можливо, якраз це будуть і ті питання, які ви хотіли задати нашим спікерам. Додатково, звісно, у вас буде можливість додати і свої питання. Перше питання до Юлії Свириденко. Навіщо потрібна оцінка майна для новобудов? Чи були при запуску програми єОселя узгодження з Фондом державного майна України?
Насправді, якщо у нас е, вторинний ринок, то у нас... А, мене чутно, так? Да. Ну, у нас, якщо йде мова про продаж готової квартири в новобудові, якщо вона готова, то оцінка здійснюється відповідно до методики Фонду держмайна. Якщо ми кажемо про вже в, ну, про квартиру, що будується, фонами, да, ой.
Давайте я його тоді заберу.
Да, якщо ми, якщо ми кажемо про квартири, що будуються, то там а, оцінка, яка вимагається Фондом держмайна, вона не потрібна. Тут цікаво, ну, ми на попередній зустрічі з журналістами теж обговорювали, це може бути, як ми сказали вже, і первинний, і вторинний ринок, і це може бути на етапі забудови, тому тут у нас є повна варіація для, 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 для людей, для того, щоб вони обрали саме той об'єкт, який максимально відповідає їх бажанням і можливостям.
Окремо питання, що може стати причиною для відмови у кредитуванні?
Причина для відмови кредитування, звичайно, може стати, стати в першу чергу, це якщо є площа в наявності, яка вище нашої обмеженої площі, і якщо у нас є проблеми з кредитоспроможністю клієнта, або є кредити вже взяті раніше і є там заборгованість по цим кредитам, насправді все це скорінг клієнта, комплаєнс клієнта проводить банк і звичайні вимоги до позичальника, які розповсюджуються при оформленні інших кредитів, вони розповсюджуються тут на іпотеку. Але основне це, основне це, якщо ви не підпадаєте під визначені категорії. І другий момент, якщо у вас є житлова площа вище, ніж п'ятдесят.
І одне з найважливіших питань. На цю програму подано десятки тисяч заяв. Ми вже про це проговорили. За цей період видано сто п'ятдесят кредитів, да? Цифра була озвучена. На що може розраховувати решта заявників?
Ми плануємо, що до кінця року сумарна кількість кредитів буде, я думаю, що до, до, до п'ятисот, тому що вони всі в роботі банків. А на наступний рік це ті цифри, що я озвучила, дванадцять-п'ятнадцять тисяч, дванадцять-п'ятнадцять мільйонів дванадцять тисяч, три мільйони, у мене вже мільйони пішли, дванадцять-п'ятнадцять тисяч квартир, які, це які ми можемо, ми вважаємо, що задовольнити в наступному році. І ця цифра, яку я приводила вам для порівняння, двадцять перший рік, це було десять тисяч квартир в найкращий рік. Я думаю, що у нас за рахунок того, що у нас є застосунок, застосунок Дії, у нас, звичайно, буде більша кількість заявників і буде можливість швидко, швидше це опрацьовувати. Звичайно, що ми за рахунок цього навіть в період війни зможемо задовольнити більшу кількість заявок.
Дякуємо вам. Наступне питання Михайлу Федорову. Будь ласка, мікрофон. Як ай ті-компанії долучитися до розробки, якщо такі були?
Е, ні, ми це робили in-house, тобто командою розробників Дії суто, не використовували там аутсорсинг або аутстафінг, чисто робили суто компанію Дія Company нашою державною.
Бо люди цікавляться саме цим.
Да, хочу нагадати, що у нас дуже маленька команда. У нас разом з бізнес-аналітиками працює всього двадцять п'ять людей, які займаються розробкою Дії. А тобто, якщо говорити суто розробники самі, це дев'ятнадцять людей і дуже маленька, але дуже ефективна команда, яка там... Їм окремо дякую за те, що вони роблять, і тому що у них зараз ви не, не можете собі уявити, скільки проєктів в роботі, ще скільки буде нових запусків.
Яке навантаження, так, звісно. Колеги, які ваші питання? Будь ласка, який канал або яке видання і ваші питання? Будь ласка, канал Рада.
Вставати не буду, телеканал «Рада», Максим Зборовський. А за яких умов і коли планується запуск програми на повну? Тому що озвучувалось раніше, що для всіх громадян України запрацює з двадцять третього року. Будь ласка. Пані Лілія.
Ну, там нам було дуже важливо, щоб ми сьогодні запустили в, в Дію додаток і спочатку відпрацювали ті категорії, на яких ми першопочатково були налаштовані: військовослужбовці, вчителі, медики і науковці. От нам дуже важливо, щоб ми запустили повноцінно цю програму для цих визначених категорій. Ну, у нас логіка була зрозуміла. Це люди, які на сьогоднішній день тримають тил. Ну, безумовно, це ті перші, хто мають отримати кредити на, на пільгових умовах. І те, що ми казали раніше, той факт, що ми побачили, що у нас двадцять тисяч заявок за період менше, ніж три місяці, говорить про те, що ми правильно змоделювали дану програму і правильно визначили категорію людей. З двадцять третього ви абсолютно праві, у нас є план, ми хочемо запускати повноцінну іпотеку під сім відсотків для всіх категорій громадян, в незалежності від приналежності до військовослужбовців, медиків, науковців або вчителів. Я думаю, що по датам ми вам пізніше скажемо. Нам дуже, нам даже зараз дуже необхідно, щоб ці вісім банків, які в роботі, долучилися. Нам дуже необхідно подивитись, як у нас запуститься перша хвиля. І думаю, що поступово через пару місяців, ну, будемо дивитися по, по кількості, по напливу заявок і по тому, як швидко ми з банками їх можемо опрацьовувати, видавати ці кредити. І будемо, такі плани залишаються. двадцять третій рік – запуск повноцінної іпотеки для всіх громадян. Так, такий план є, так він і залишається. Кількість квартир, які я озвучила на рівні дванадцять-п'ятнадцять тисяч, якраз виходить з того фінансового ресурсу, який є в обігу в Укрфінжитло. Це установа, через яку буде реалізовуватися дана програма. Значить, ви пам'ятаєте, напевно, що до війни була вже спроба зреалізувати іпотечну програму, коли держава брала на себе зобов'язання якраз по компенсації відсотків. З нашої точки зору, там були аспекти, які треба було допрацювати. Ну, і, власне, цей продукт, допрацьована версія тої іпотеки, там було якраз те, що ви кажете, держава, банки кредитували, а держава компенсовувала з від, від ринкової ставки до ставки пільгової. На жаль, тоді було не більше тисячі шістсот квартир. От коли я кажу, щоб у нас було профінансовано десять тисяч квартир у двадцять першому році, якраз тисяча шістсот за рахунок державної іпотеки. Чому вона тоді не спрацювала з нашої точки зору? Банки не дуже активно йшли в іпотеку. Ви знаєте, що банки іноді надають перевагу більше розміщенню коштів на депозитних сертифікатах, аніж на кредитування реального сектору економіки або на кредитування іпотечних програм. І ще, я вважаю, момент був важкий, який ми вирішили, бюрократичний був дуже складний, і момент з тим, що в договорі кредитування зазначалася відсоткова ставка ринкова. І люди не були впевнені в тому, що держава зможе задовольнити і що держава зможе скомпенсувати оці різницю між ринковою і пільговою ставкою, і це буде протягом там, десяти, десяти років, двадцяти, як, як взята іпотека. Ми тут кажемо про те, що нам дуже важливо, щоб в договорі кредитування одразу була пільгова, ну, ставка три відсотки, і буде Укрфінжитло, яке буде разом співпрацювати з банками, скоринг буде робити з банками. У нас на це є ресурси в Укрфінжитло.